Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні в нас субота, а це означає, що ми готуємо обід разом. Готувати ми будемо обід такий невеликий, тому що, по-перше, і апетиту ще великого немає, а по-друге, і сил ще великих немає. Трішечки поговоримо і трішечки приготуємо щось поїсти. Я вже поставила картоплю пюре. Картопля порізана, залита холодною водою і цибулька. Ось така цибулька, хвостик обрізаю, але не до кінця, щоб потім її витягнути. Лаврове листя у пюре картопляне я не додаю і духмяний перець не додаю, тому що вони гірчать, і присолюю вже тоді, коли картопля готова. Аж потім присолюю там за п'ять хвилин до готовності. І вже потім нічого нового в цьому немає, тому картопля нехай вариться. Що будемо робити далі? А далі в мене є ось такі два баклажани. Е, до речі, <laughs> що хочу сказати з приводу баклажан, поки згадала. Я дуже часто кажу на них сині. І е, обурюються багато хто, підписники обурюються, що я їх називаю сині або синенькі. Синенькі я не називаю, я кажу на них сині. Чому? Я пояснюю. Раніше е, моя бабуся ще як була, їхнє покоління, і на отакі помідори, як ми називаємо помідорами, вони казали червоні баклажани. Баклажани. Отаких в нашій місцевості отаких баклажанів не було. Зовсім не було, ми їх не бачили. А саме на отакі казали баклажани. Бабуня моя казала баклажани. Чомусь саме отакої форми вони в них були і називались баклажани. Пізніше почали казати червоні баклажани і сині баклажани. А що було скорочено, просто називали сині. Тому в нашому регіоні, в нашій місцевості баклажани і зараз дуже рідко хто називає баклажани. Молодь так, а наше покоління називають їх сині. Тому ми знаємо, що це сині, це означає, що це баклажани. Тому якщо я десь у мене ще проривається, то ви вже мене пробачите. І от що ми зробимо? Є в мене два такі баклажани, є отакі довгенькі помідори, жовтенька перчинка одна гарненька, і є в мене фарш. Фаршу тут у мене триста грамів, десь триста-триста п'ятдесят грамів. Він помелений, заморожений був, він з цибулькою. Тому я додаю цибульку і заморожую цибулькою, він смачніший. Потім можна додати ще свіжої цибульки. А саме як він отак заморожений уже з цибулькою, він ніби промаринований. Він стає такий Специфічний смак і аромат у нього, і навіть м'якший він стає. Нам потрібно його приперчити гарненько, щоб він був такий. Можна додати пряних трав, які хто полюбляє. Я не буду додавати, тому що ми не любимо. Ну, любимо, полюбляємо, але не кругом. Звичайно ж, солі, солі так, щедренько, тому що баклажани заберуть ще трішечки солі. Я додам зовсім небагато сушеного чесничку, так, щоб додати такої ноточки. І додам один жовточок. Білок додавати не буду, а жовток. Чому? Тому що білок, коли витікає, робляться такі і горить, і робляться чорні нитки. Чи в котлетах, чи щоб ми не готували. А від жовточка, жовточок і буде так стримувати його, кучки тримати, і не буде білого. І тепер просто змішуємо, готуємо фарш. Якщо у вас фарш пісний, такий з курячого м'яса, або навіть свинина, але пісна, можна додати зовсім небагато майонезу. Я додавати не буду, тому що в мене фарш такий гарненький, ароматний, пахучий, ось так. Фарш готовий. Це у нас будуть баклажани запечені, вимиті, протерті. Оці знімати я не буду. Ось так, зрізати зовсім їх не буду. Помідорчики протерті, висушені, нам потрібно, щоб воно було все сухеньке. І одна така перчинка, швидше для такої естетичної насолоди. Всі, хто зі мною, той знає, що я дівчинка балована. Для того, щоб нам гарно нарізати баклажани, але нарізати їх не до кінця, я використаю ось такі палички для суші. Ось так. Ставимо їх до цього і нарізаємо десь по сантиметру. На сантиметр не дорізаємо до низу і поміж ними сантиметр нуль вісім міліметра. Отак. Ось так. Дивіться.
Як вийшло гарно. Так. І поки що відставляємо. І беремо і нарізаємо помідорчики. Оці верхівочки відрізаємо, вони нам не потрібні. І ось так. Теж пів сантиметра товще не потрібно. Картопля закипає, прикручуємо. Якщо хтось побачить мене на руці, так, щоб не подумали, що в мене це татуїровки, <laughs> це ще синці сходять. Тому щоб не лякалися і не, і не думали, що то воно таке. Запікати будемо у фольгі. І духовку я вже включила на невеличкому вогні, невеличкий нагрів, десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят градусів. Спочатку тільки знизу фольгі воно буде, тільки знизу буде пропікатись, а потім на декілька хвилиночок я відкрию фольгу, щоб запеклося зверху. Ніяким сиром, нічим ми притрушувати зверху не будемо. Якомога простіше. Ось тепер собираємо. Беру ще одну дощечку і починаємо набирати. По-перше, треба трішечки отак в кожну, трішечки додати солі. Зовсім небагато. Тому що фарш у нас присолений, бо і як недосолене погано, але і як їжа пересолена, то теж нічого доброго в тому немає. Так, тут я теж цей задочок відріжу. І так само. Ось так. Все. І починаємо збирати. Наложуємо фарш. Це у нас як котлетка буде. Охайно.
Наступний ложимо перчик. Отак, і перчик, помідорчик. Роблю так само другий. Показувати другий. Як роблю другий, я не буду. Все так само. Так само зробили і другий. І замотуємо. Духовка вже нагрілася. І зараз виставляємо. Ось так. Красунчик наш. Ще один пан баклажан. Тепер би його класти ще.
Щоб вони помістилися обоє. О, якраз, якраз. Ось так. Потім я розріжу, щоб воно присмажилося ще й трішечки зверху. Ось так. Ставлю в духовку хвилин на сорок, не менше, при температурі сто вісімдесят градусів. Спочатку буде тільки низ, а хвилин за десять розріжу фольгу зверху так. І відкрию, щоб присмажилося трішечки зверху, хвилин десять. А скільки буде по факту е, часу, я вам скажу. Майонезом можна зверху потім. Я подивлюся, якщо буде сильно сухе, я трішечки, трішечки зовсім таку сіточку яку зроблю. А ні, може робити не буду. Схочете, можете потім сиру додати. Я ставлю на таку жаровню під, під спід завжди. Я не люблю, як воно підпікається. Духовки ці не дуже надійні, тому ось так. І все поки що. Зараз поки картопля вариться, запікаються наші пан баклажан. А у нас є декілька хвилин, щоб з вами просто трішечки поговорити, тому що давно ми з вами не говорили. Саме перше, що хотілося б мені сказати вам, це таку принести сердечну, велику, таку, ну, немає таких слів, що висловити всю подяку кожному з вас, моїм дорогим підписникам. Хто, може, просто заходив випадково на канал і теж читав, і теж підбадьорював. Але дуже велике вам дякую за ваші слова підбадьорювання. Це наскільки цінно, це наскільки цінно, тому що дуже тяжкий період цей пережили ми з Колянею. Взагалі, мабуть, липень і серпень були дуже важкими. Сильна спека. Я дуже погано переживала спеку. Дуже. Я ніколи не переносила так спеку, як цього разу. Щось таке відбувалося із самою кожею, сама шкіра на тілі, і все якось так, чи воно в повітрі щось, ну, дуже було погано. Останній місяць зовсім так прям було погано. А потім, коли мені стало зовсім зле, то Коляня прихворів, після Коляні я злякалася за нього дуже, і він якось бистренько так вискочив, ну, вчасно, просто я вже знаю цю ковідну, я його зразу по ковідному протоколу, тому що, ну, я знаю, як, як це робити, вже ми ж навчені, то відразу я почала давати йому те, що при, при ковіді дають, то е, він швидко вискочив з цієї Пройшов усі, всі і УЗІ, і всі аналізи, все нормально, все нормально. А в мене було ненормально, тому що я дуже за нього злякалась. І в мене на психологічній ще такій сфері, то, то що само собою з носа потекло. І, а в мене і минулого разу, коли хворіли, то в мене по другому типу пішло. В Коляні більше пішло на легені бронхи, а в мене більше пішло голова, гайморові пазухи, оце, ну, більш ця верхня частина. І цього разу така ж сама ситуація, а до всього того я дуже переморювалася останнім часом. І обстановка вся оця, і діти в такому місці живуть, що, ну, коротше кажучи, все воно до кучі склалося. І коли мені було вже зовсім-зовсім зле, ну, мені сказали, а у нашому містечку чомусь вирішило наше начальство, що наше містечко – це рік чи два не районний центр, а то був районний центр. І було, ну, сімнадцять тисяч населення. Вирішили закрити лікарню. І от тепер вирішили її відкрити. Ну, не всю, не всі відділення, але терапевтичне вирішили відкрити. І е, мені сказала лікар, потерпи тиждень, ну, щоб вже відкрити відділення, щоб вона мене забрала до себе. То цей тиждень, ви вірите, я рахувала години, дні і години, як ото солдат дембеля. Тому що мені було дуже багато, погано, і я думала, що я просто не доживу. І перші дні, коли мене і Світуня, і Коляня вкладали в лікарню, це було дуже тяжко. Ну, а потім вже почали капати, почали лікування, вже трішечки легше, легше. Зараз ще я не зовсім восстановилася, не зовсім у мене ще сил вистачає на все. Але все ж таки я приступила до роботи, не так активно, але життя продовжується і його потрібно жити кожну хвилинку. Чи жити і нити, чи жити і помаленьку працювати. Це в нашій владі, і те, що ми можемо робити, то ми робимо. Ось так. І хочу вам сказати ще раз сердечно дякую за ваші і хвилювання, і за ваші піклування, і за ваші слова підтримки. Дякую тисячу разів кожному з вас. І хочу сказати, не ігноруйте не тільки повітряними тривогами, а не ігноруйте першими дзвіночками, які подає вам ваш організм. Він мені подавав дзвіночки дуже давно, але я перележала і побігла, перележала і побігла. А прийшов час, коли я вже перележати не змогла, перебігти не змогла. От, то я не знаю, якби я ще тиждень вдома посиділа, що було б далі, я не знаю і навіть не хочу знати. Але вам кажу, будьте е, свідомі і будьте уважні і до своїх рідних і близьких, але будьте уважні і до себе. Нас не вчили.
Бути уважними до себе, любити себе нас не вчили. А нам потрібно навчитися любити себе в першу чергу, тому що в Слові Божому написано: полюби ближнього як самого себе. Тобто спочатку самого себе, а потім ближнього вже як себе. А якщо я не маю любові до себе, що я можу дати ближньому? І повинна вам сказати, що навіть там, у лікарні, коли я була, Господь являв свою славу і давав можливість навіть там служити другим людям. І я йому за це дуже-дуже-дуже вдячна, тому що поки ми живемо на землі, якщо ми, якої би ми віри не були, чи ми наносимо хресне знамення, чи ні, чи ми ходимо в православну церкву, чи в якусь іншу церкву, люди добрі. Якщо ми почитаємо Бога, почитаємо Його Сина Ісуса Христа, якщо ми слід, не слідкуємо, а слідуємо, ідемо за Ним, ми повинні робити Його діла на землі. Він не спуститься з неба для того, щоб е, навіть у лікарні е, сусідки, яка лежить рядом, поряд лежить на ліжку, і до неї ніхто ще не прийшов, і щось їй подати, навіть коли ви встаєте з останніх сил, ви робите діло Боже, те, що мав би робити Христос, то Він не спуститься з неба зробити, Він робить нашими руками. Ми його ноги, ми його руки, ми його уста. Тому я дякую Богу за кожну хвилинку життя, яке Він дав, за кожну можливість послужити другим людям, послужити вам. І я дуже рада, що ви в мене є. Вас додається з кожним днем більше і більше. Це означає, що вас цікавить цей канал, цікавить наш, наша сім'я. Ну, так ми щось робимо, не так робимо, комусь подобається, комусь не подобається. Вчора взагалі такий, я навіть не пам'ятаю, до чого був такий коментар, що блогерка хамло. Ну, крім посмішки, не визвало нічого, тому що що це означає, це слово, я взагалі не знаю. Ну, людина, людині, мабуть, було дуже зле, раз вона так сказала. Ну, були якісь на те причини. Мені хочеться, щоб вам було добре і затишно на цьому каналі. Пишуть мені, багато хто пише, що ви не робите акцент на тому, що війна, на тому, що так, я не роблю на цьому акцент. Я кожного разу кажу, щоб ми молилися за воїнів, і за президента, і за командувача, і за командувачів, щоб вони не брали більше влади на себе, ніж їм дано. Я кожного разу про це кажу, але кожного разу я не акцентую на цьому увагу, тому що Завдання моє зовсім інше. Навпаки, відвернути вашу увагу від новин, дати трішечки позитиву, десь поринути, щоб разом з вами поринути в те щасливе минуле, в кого яке, в кого дитинство, в кого це юні роки, де були мама, бабуся, в такі роки, де було безпечніше, щоб трішечки вас відволікти від тривоги і від оцих страхів і жахіть, які люди переживають. Не тому, що мені все рівно. Я живу так само в цій країні, ми живемо так само, і наші рідні там же, де і більшість. Також молимось, чекаємо на них, молимось, допомагаємо чим можемо. Я написала в себе там номер карточки для того, щоб хто може донатить туди, а ми донатимо другим людям, тим, кому потрібно. Написали, що вам мало вашої зарплати, що ми повинні вам донатити. Не мені. Мені вони не потрібні, ми переб'ємося. Є в нас багато тих людей перевірених, які купують все, що можна. А ще в нас є одна дуже така, називається, може хто чув чи ні, називаються вони це цілі швейна рота або піксельні, піксельні чарівниці. Ніби непомітно, це не зброя, але вони шиють одяг для військових. Я забула, адаптивний, адаптивний одяг для шпиталів. Перешиють, перешивають і футболки, і труси, і штани, і весь одяг, і оці, де руку тримати, і ноги тримати, і всякі пов'язки на голову, на все, отакий одяг для... І, а тепер почали шити ноші, тому що нож потрібно дуже багато, і вони дуже багато залишаються десь, і вони потрібні, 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 і потрібно багато всяких е, ниток, лоскутків для того, щоб робити сітки. Тому ось ми допомагаємо таким людям. Хто може, допомагає, хто не може, як може. Це в кожного, кожного справа. Ось так. Картопля вариться, майже готова, там смажиться, покажу потім кінцевий результат. Цю я розрізала і загорнула сюди фольгу. Ці по крайочкам трішечки змазала, тому що було сухо, майонезом змазала щіточкою. Ось така краса вийшла.
Смачненька картопелька пюре. І ще залишився фарш, зробила із манкою такі пропарені котлетки. Зараз хвилиночку постоїть, і я буду розрізати. Шматочок розріжу, покажу вам який, а все інше просто замотаю фольгу і нехай стоїть, нам його вистачить на тиждень. Підвела мене камера трішечки неочікувано. Ось так я відрізала шматочок. Доведеться показати заново. Отак шматочок відрізала вон. І замотала фольгою, і поставлю, нехай вона впріває і ще. А потім я похолону поставлю в холодильник. І такі запечені баклажани смакують навіть холодними. Насипала картопляне пюре. У мене ще борщики я вчора готувала, не показувала вам уже. Отак. І розрізала, розрізається ідеально на шматочки. Тут вам і котлетка, і помідорчик, і баклажан, і перець, вам і картопляне пюре, це і салат, і картопля з котлеткою. Все в одному. Ось так. Все це дуже-дуже смачно. Шматочок баклажана ось із фаршем, як з котлеткою. Картопля свіженька, пюре. Помідорчик, ніби з салатиком. Для тих, хто полюбляє баклажани, це шедевр, це знахідка. Розріжете на меншенькі пластинки, поклали просто на хліб, з'їли як перекус. В холодильник поклали, фольгою накрили, або в контейнер кришкою, і можна цілий тиждень його тягати. Будете ситі. Дуже смачно. А я вам хочу сказати так, як кажу завжди. Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже. І вас, і ваших рідних, і близьких. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Щоб ніколи ніхто з вас не, не знав, що таке голод. Щоб вам не довелося тікати з своїх домівок. А хто вимушений був поїхати, щоб було куди повернутися. А якщо нема куди повернутися, то нехай Господь устроює вам так, щоб у вас було де жити. І навіть краще, ніж було раніше.
Молимо за наших вояків, за наших хлопців, дівчат, чоловіків, за наших захисників і захисниць України. Молимось і за полонених, щоб їх повернули, і за тих, хто пропав безвісті, Господь знає, де, де вони, щоб він подав звісточку рідним, щоб їх знайшли. Тому що для мами, яка не знає, де її дитя, це гіршого не буває. Тому ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і будемо готувати ще багато смачного, цікавого і яскравого. Ви знаєте, що я люблю готувати їжу, щоб вона була не просто смачна, а щоб вона була яскрава, щоб це була естетична насолода. Тому що це один із наших таких чуттєвих емоцій, коли їси смачну страву, а плюс до всього і ще, щоб вона була якась яскрава. Це, насправді це не важко. А з вами, як завжди, я, Любов.